Регулярні та тривалі вимкнення світла змусили всіх нас подивитися на наше залізо з іншого боку. Багато кадрів за секунду, 4К, максимальні налаштування графіки – це, звісно ж, добре, але від усього цього користі не буде жодної, якщо стоятиме дороге залізо без світла або спустошуватиме запаси наших акумуляторів за лічені хвилини. У минулих відео я піднімав питання енергоефективності відеокарт і процесорів та їхнього споживання, а в цьому я розгляну це детальніше. Ну а ватметр покаже, скільки системи споживають електроенергії в іграх і у скільки це обійдеться. Ну і заодно випробуємо зарядну станцію Bluetti AC180 і подивимося, як довго вона дасть пограти в ігри. 1152 Вт годин – це, звісно, не дешево, але ви зможете перерахувати результати отриманих вимірів до вашої зарядної станції. Цього разу не те, що без топів, обійдемося навіть без current-gen платформ від Intel та AMD. Героями відео стануть усім знайомі Ryzen 5 5500, 5600, 5600G, стариган Core i5 10400, ну і плюс парочка народних відеокарт GeForce RTX 4060, Radeon RX 6600, а також переможниця ігрової паралімпіади RTX 3050 з 6 ГБ відеопам'яті. Усе це залізо об'єднує не стільки популярність і відносно невисокий цінник, скільки скромні апетити та енергоефективність. Енергоефективність у нашому випадку – це кількість виданих процесором і відеокартою кадрів на витрачені вати електроенергії, яка стала як ніколи дорогою, як з розетки, так і з зарядних станцій і генераторів. Підковані користувачі найімовірніше знайомі з апетитами RTX 4060 і RX 6600. У першої TDP становить 115 Вт, а у другої 135. Asus, випустивши другу версію 6600 Dual, чомусь вирішила обмежити споживання карти до 100 Вт, що зараз можна розцінити навіть як плюс. Ці карти вже не вперше з'являються у відео на каналі, тому якщо вам цікаві докладні традиційні тести, посилання будуть в описі до відео. Там же будуть і докладні конфігурації. З процесорами трохи інакше. Ryzen 5 5500, 5600 і старенький i5 10400 на папері тягнуть із розетки 65 Вт, але на практиці 5500 і 10400 в іграх споживають 35, а то й менше. Спадкоємець 10400 в особі 11400 розучився ощадливо працювати навіть із 65 ваттним лімітом. Ну а 12400 і поточні i5 ледь укладаються в цей ліміт, але, на жаль, не вкладаються в порівнянний цінник народних Ryzen 5 5500 і 5600. Ryzen 5 5600G не лише вкладається в народний цінник і 65 Вт, а також може похвалитися вбудованим відеоядром Vega 7, яке, звісно, не вражає уяву ПК-геймера у 2024 році, але точно заощадить електроенергію і дасть змогу хоч якось пограти в простенькі тайтли. Суворої економії з 5600G і RTX 3050 ми торкнемося лише в кіберспорті. Інформації вийшло багато, тайм-коди, як завжди, в описі до відео.
Саме через порівнянну ціну і скромні апетити я і згадав про i5 10400, який приємно здивував навіть у зв'язці з, м'яко кажучи, нешвидкою пам'яттю DDR4 2666. Так, такими були обмеження для H та B чіпсетів Intel у далекому 21-му році. Ну і щоб не бути голослівним, перед вами Counter-Strike 2 з високими графічними налаштуваннями за замовчуванням. Не звертайте уваги на графік часу кадру. Це особливість програвання записаних демок. Навіть для не такої вже й потужної RTX 4060 не вистачає швидкодії процесорів. Хоча 5600 очікувано кращий, адже ми маємо справу з повноцінним процесором проти ноутбучного обрізка 5500 з удвічі меншим обсягом кеш-пам'яті. Але за все треба платити. І більше кремнію під кришкою вилилися у відставання за FPS на ватт у 17%. i5 10400 хоч і не вражає ні фреймрейтом, ні 14-нанометровим техпроцесом із 2020 року, але за енергоефективністю він відстав від економного 5500 всього лише на 5%. Змінивши відеокарту на RX 6600, ми трохи втратили у фреймрейті, особливо на системі з Ryzen 5 5600, але втратили явно не на 4 з гаком тисячі гривень переплати за 4060. Ну і не забуваємо, що Asus тут вирішила за нас заощадити і зменшила апетит карти до 100 Вт. Ну і як бачимо, для CS2 і економних процесорів цілком достатньо і народної другої Navi з 2021 року. Мало не забув, що у нас є можливість крутити ліміт енергоспоживання як на RTX 4060, так і на RX 6600. Але, як виявилося, крутити – це надто гучно сказано. З 4060 зменшити апетит можна всього лише на 22%, а це 25 Вт. А у випадку з RX 6600 не пощастило ще більше. Жалюгідні 6% ваші зарядні станції та рахунки за комуналку навряд чи помітять. Але 6-гігабайтної RTX 3050 все набагато цікавіше. Ліміт енергоспоживання можна знизити на значний 71% до 20 Вт. На практиці споживання RTX 3050 доходило до 45 Вт. Вона у вас на екрані посередині, але стокова 3050 зліва тягне з розетки обіцяні 70 Вт. Тож профіт ми все ж таки отримали. Грати зі зниженим лімітом не просто можна, а навіть потрібно, з огляду на те, що показник витрачених 3050 Вт на кадр зріс майже в півтора рази, чого не скажеш про вбудовану графіку 5600G. Поки в кадрі немає народу та ефектів, FPS можна назвати терпимим. Але оскільки ми маємо справу з мінімальними налаштуваннями в нативному Full HD, 5600G важко рекомендувати навіть для сучасних невимогливих ігор.
Ну і перед вами графік із 9 конфігураціями, заради якого і затівалося це відео. Три системи з RTX 4060, три системи з RX 6600, RTX 3050 у стоці і зі зниженим паверлімітом, ну і 5600G з вбудованою Vega 7. Значення зліва направо. Пікова потужність системи і монітора. Монітор, до речі, споживав у середньому 25 Вт. Споживання у ватт-годину і скільки було витрачено грошей за годину гри. Інформації для роздумів вийшло багато, і в двох словах висновок не придумаєш. Але що хотілося б відзначити, Ryzen 5 5600 безумовно чудовий процесор, але чи потрібна його потужність у простих іграх, якщо споживання порівняно з іншими процесорами зросло майже на 50 Вт? Тут заслуга не тільки процесора, а й більш навантаженої відеокарти. Зв'язку 5500 і 3050 до багатогодинних відключень світла я б навіть не розглядав. А зараз у ній з'явився сенс, особливо якщо обмежувати Power Limit і забути про AAA графіку. Грабельний FPS і всього лише 120 Вт годин споживання – результат вражаючий. 5600G, звісно, вражає своїм скромним апетитом, проте він заслабкий для сучасних ігор і занадто потужний для ролі друкарської машинки. І мало не забув, як розряджали ці системи нашу Bluetti. Конфіги на Ryzen 5 5600 за годину гри в CS2 розрядили станцію на 22%. 5500, як і 10400, розрядили на 20%. Зв'язка 5500 і 6 гігабайтної 3050 спожила 16% і до 14% вдалося знизити споживання зі зниженим лімітом. Конфігурація на 5600G стоїть осторонь і може працювати від станції дуже довго. 12% розряду на годину дадуть багато часу, якщо не для комфортного FPS, то для старих ігор і роботи точно. PUBG – дуже низький пресет налаштувань графіки, нативне Full HD. Відрив Ryzen 5 5600 від інших процесорів вражає, 5500 слабкіший більш ніж на третину, ну а класика від Intel мало не вдвічі. У будь-якому разі плавного геймплея в PUBG не буває. До фризів і статорів давно всі звикли. Цікаво інше, скільки FPS видали процесори на витрачені вати, і тут несподівано виграв Core i5 10400, ось вам і 14 нанометрів. За ним слідує Ryzen 5 5500 і 5600, які істотно програли народному дідусеві з 2020 року. Зі зміною відеокарти на RX 6600 ситуація не сильно змінилася, але розрив між процесорами зменшився, як і показники енергоефективності. До речі, грати на мінімалках у PUBG все ще канон, напишіть у коментарях. В будь-якому разі, розвантаживши відеокарту, ми сильно економимо на енергоспоживанні, тож деталізація буквально коштує більше грошей, як і під час купівлі відеокарти, і особливо зараз, купуючи зарядну станцію та сплачуючи комуналку.
Нагадаю, що в тестах із 3050 і вбудованою графікою 5600G ми міряємо енергоефективність відеокарт, а не процесорів, як у випадку 4060 і 6600. І тут знову вражає задушена 3050. Кадрів порівняно зі стоком стало менше всього лише на 11%, але співвідношення відображених кадрів на витрачені вати зросло більш ніж на третину. Виходить, що Nvidia могла створити на базі цього чипа 3040 з безпрецедентно низьким апетитом, але бажання заробити більше грошей взяло гору. І тепер ми маємо те, що маємо. На 5600G сяк так можна грати, особливо на моніторах з підтримкою FreeSync, але розраховувати на плавність не варто. Rainbow Six Siege, пресет графічних налаштувань Low з нативним Full HD. Розстановка сил схожа на PUBG, але тут ми маємо справу зі зразковою оптимізацією. Більш ніж достатньо кадрів і прекрасна плавність, яка під силу навіть двічі або тричі пастгену. 5500 відстає за фреймрейтом від 5600 всього лише на 16%, але випереджає його за FPS на ватт більш ніж на третину. Воно й не дивно, монолітний ноутбучний 5500 споживає майже на 20 Вт менше. Приємно здивував i5 10400 з далекого 2020 року, який не дуже то й поступається Ryzen 5 5500, який вийшов на 2 роки пізніше. Зміна відеокарти на RX 6600 знову найбільше вдарила по Ryzen 5 5600, який втратив від даунгрейду майже 20% кадрів. Але навіть це на силу виправдовує переплату у 4000 гривень за 4060. Решта процесорів втратили близько 10% кадрів. Не така вже й велика втрата, враховуючи, що з RX 6600 Ryzen 5 5600 програє своєму ноутбучному родичеві майже вдвічі за FPS на ватт, а за середнім фреймрейтом виграє всього лише на 5 з гаком відсотка. 10400 знову не розчарував, показавши пристойний результат у райдузі через 4 роки після виходу на ринок. Трюк зі зниженням ліміту в RTX 3050 уже не працює в райдузі. Ну, начебто працює, але FPS падає пропорційно. Його, щоправда, все ще вистачає з головою, навіть для власників моніторів з високою частотою оновлення. А ось для 5600G висока герцовка вже не під силу. Але ви завжди можете поекспериментувати з налаштуваннями апскейла. Call of Duty Modern Warfare 3 Full HD з пресетом налаштувань графіки Basic без апскейла. Не можу сказати, що різниця у фреймрейті між процесорами значна. Не дивно, адже більшу частину бенчмарка продуктивність упирається в RTX 4060. Але навіть тут Ryzen 5 5600 примудрився програти молодшому 5500 і старенькому 10400 за енергоефективністю майже в півтора рази. Чи вартувало це 7% переваги за середнім FPS і 10 за мінімальним, вирішувати вам.
З переходом на RX 6600 нічого радикально не змінилося, хіба що розрив за мінімальним фреймрейтом між учасниками тесту збільшився. Найімовірніше, драйвери від AMD даються їм трохи важче, особливо для Core i5 10400. Проте з грабельністю у поточній версії Call of Duty проблем не буде навіть на доступному залізі. До речі, про доступне залізо. Знизив пресет налаштування графіки з Basic до мінімального, але залишив нативне Full HD. Все ж таки справу маємо з 3050 і вбудованою графікою. Обмеження ліміту енергоспоживання сильно вдарило по 3050, і в цій грі я такий трюк рекомендувати не буду. 70 Вт у стоці забезпечить нехай і не найкіберспортивнішу зміну кадрів, але пограти у Warzone все ж таки можна. Чого не скажеш про Ryzen 5 5600G і його вбудоване відеоядро. З відносно легкими тайтлами, як із RTX 3050 і 5600G, на сьогодні ми закінчимо і перейдемо до вимогливих тайтлів. Starfield може і не виглядає як Next Gen, але навіть на мінімальних налаштуваннях він дуже важко дається нашому народному залізу. І тут, як би мені не хотілося похвалити економний Ryzen 5 5500, 5600 на його тлі виглядає набагато привабливіше і впевненіше тримає планку в 60 FPS. Starfield традиційно добре працює на відеокартах від AMD, проте дива не сталося, і RX 6600 трохи поступається дорожчій і новішій суперниці RTX 4060. Однак помітити відчутну різницю можна буде мінімум на Ryzen 5 5600 або на більш потужних процесорах. І перед вами заміри енергоспоживання систем за годину Starfield на ультраналаштуваннях. Ну і порівняно з CS2 споживання, звісно, зросло, і розряд станції також зріс на 2-4%. Переважно за рахунок того, що тепер ми, крім серйозно завантаженого процесора, маємо справу з під зав'язку завантаженими RTX 4060 і RX 6600. І тут, незважаючи на те, що 5600 може тримати планку в 60 FPS, все ж таки відзначу Ryzen 5 5500, який стабільно виграє в споживанні до 20 Вт. Економічність i5 10400 також вражає. Можливо, тому він і не зникає з прилавків, і його до сих пір не можна назвати копійчаним, хоча давно пора, враховуючи його похилий вік. Ну і ще пара-трійка ігор, щоб зрозуміти, чи настільки сильний bottleneck з боку процесора ми отримаємо в процесорозалежних іграх, чи на все це можна начхати. Перед вами Assassin's Creed Mirage, ультраналаштування в 1080p без адаптивної якості. Скажу чесно, очікував побачити від Ryzen 5 5600 трохи кращих результатів, але, як виявилося, його цілком вистачає для RTX 4060, а 5500, хоч і повільніше на 6% за середнім і на 10% за мінімальним FPS, показує прийнятні результати, споживаючи майже на 20 Вт менше, що вилилося майже в півтораразову перевагу за FPS на ватт.
І я не забув про відверто бюджетну пам'ять, але сумніваюся, що вона б істотно змінила розстановку сил. А ось у RX 6600 в Міражі явні проблеми. FPS і масштабованість могли бути і кращими, але Assassin's Creed і Radeon – це окрема розмова. За підсумками замірів середнього і мінімального FPS, Core i5 10400 примудрився випередити Ryzen 5 5500. Не знаю, кого звинувачувати, драйвери чи саму гру, але таких результатів бути не повинно. Як не повинно бути такої процесорозалежності драйверів і оптимізації від AMD. Hogwarts Legacy, нативне Full HD, середні налаштування. Усе без сюрпризів, як для Unreal 4. Вищі частоти і вдвічі більший кеш Ryzen 5 5600 роблять свою справу, але різниця майже в 20 Вт між лідером і рештою наводить на думку, а чи пропорційний приріст? У випадку з RTX 4060 вважаю, що ні. На ультраналаштуваннях розрив міг би бути і більшим, але відеокарти з 8 гігабайтним відеобуфером вилітають уже на високих. Ну а RTX 4070 і навіть RTX 3060 – це вже зовсім інше споживання і бюджет. Ну і знову Radeon RX 6600 приємно радує, як і за частотою кадрів, так і за енергоефективністю, незважаючи на 7 нанометрів 2021 року. Те саме можна сказати і про шестиядерного дідка від Intel, який лише трохи відстає від набагато молодших суперників, що вже не раз наводило мене на думку, що далеко не всім і завжди треба бігти за новинками, і що нові техпроцеси часто не дають нам те, що доводиться нині цінувати – енергоефективність. Розумію, що далеко не кожен ПК-юзер рвоне підраховувати кожен ватт і шукати всюди найвищий ККД. Але ціни на зарядні станції та рахунки за комуналку, напевно, багатьох підштовхнуть замислитися над тим, а чи потрібні мені зайві 20, 50 або 100 ватів? Чи потрібен 100 ватний телевізор, якщо є 25 ватний монітор? Обіцяний 500 ватний TDP RTX 5090 зараз викликає зовсім іншу реакцію. Тестувати її ми, звісно ж, будемо, але підхід і висновки, ясна річ, будуть не такими, як із 4090 у жовтні 22-го. Дякую вам за перегляд, тримайтеся і бережіть себе.